Прокладка для з'єднання бачків верхнього або нижнього з серцевинкою радіатора, таких тракторів, як М Т З вісімдесят вісімдесят два. Ось така вона гумова. Може бути в деяких отворах або навіть у всіх невидалений облой, це наслідок штамповки, це нормально, такий технологічний процес. При відкритті упаковки не відчувалось різкого запаха, тобто нема летючих з'єднань, а це означає, що вона запечена і еластичність буде зберігатись досить таки довго. Якщо виріб має різкий запах, це означає, що якісь легкі з'єднання випаровуються і цей процес буде тривати трошки в часі. На самій прокладочці є відлито ось таке маркування. Для монтажа прокладки потрібно дві деталі: кришку або бачок і саму серцевинку. Серцевинка ось такі має позначення. Бачок верхній ось таке має позначення. Бачок нижній іде в стрейч пакуванні і має ось таке позначення. Ось така прокладочка, як ви бачите, всі отвори співпадають, тому її не треба ніде розтягувати, підтягувати. Все збирається без будь-яких проблем.